А, дорогі наші друзі, прочани, паломники, всі, хто з нами мандрує, подорожує. Сьогодні ми тут є на е, Адріатичному узбережжі. За моєю спиною Дінари, Дінарські Альпи, е, це Далмація. Ось, а з цієї сторони, власне, звідки ми і пливемо, це є острів Хвар. Один з най, е, таких прекрасніших, найвідоміших, можливо, островів тут у Хорватії. І серед іншого він є також відомий тим, що цей острів має найбільше сонячних днів протягом року, і на ньому є дуже багато виноградників, власне, вирощують виноград, ну і потім виготовляють з нього вино і якісь, можливо, інші продукти. Історія про цей острів говорить про те, що життя тут почалося ще давно-давно, кілька тисяч років тому назад. Ось, але ми, ми були в містечку, яке називається, портовому містечку, яке називається Сучурай, що в перекладі означає сад – це є святий, і Юрай – це є Юрій. Тобто місто Святого Юрія, я, зрештою, центральним храмом цього місця є також храм Святого Юрія, відео про яке ми вже десь трошки швидше знімали. Е, відомо, що вже ще до часів Римської імперії іллірійці, вони тут мешкали, відома е, їхня правителька була принцеса Таута, яка правила в Сучураї, і роз, е, дослідження на дні моря говорять якраз про те, що, власне, тут були ці поселення. Пізніше історія така подібна, як і, і в Хорватії, е, племена далматів, римляни захопили ці місця. Після римлян е, за певний період приходять е, слов'яни, які тут осідають. Ще далі, е, значить, монголо-татари приходять, пізніше вони відходять звідси, після цього Османська імперія, Венеційська республіка. Тобто весь цей період завжди був такий від, ем, історично багатий, історично багатий. І аж по нинішній час, ми знаємо про там двадцяте-двадцять перше століття, ці війни, які були на території Балкан, за які завжди велися військові баталії. Але ми сьогодні не про війну, хоча і в нашій країні є, звичайно, війна, і ми цим журимося. Але ми, мандруючи тут, перш за все, споглядаємо Божу красу і молимося, просимо Бога, щоб благословив і наше, нас перемогою і миром, щоб ми могли в спокої, в радості мандрувати світом, відкривати світ для себе і е, милуватися тим, що сотворив Господь Бог. Нехай усіх вас Бог береже і благословить, трішки сонця, трішки радості у, наше, у нашу стрічку е, фейсбучну і всього-всього вам найкращого. Всіх благ і далі буде.